Ой, Переяславе. Ну, що, сидить сирота, наш великий чоловік, заслужив на бур'яни, заслужив на оцю сухезну деревину, заслужив на бур'яни, заслужив на ту акацію, яку зрізали. Акацію забрали, з неї класні дрова. Але все так і стоїть. Це просвітницький центр, яким керував богатир Микола, наш історик місцевий, дуже розумний хлопець. В нього настільки він горів своїми проектами. Це все його проекти. Ось «Незвідана Переяславщина», Україна, 1187 рік, річками Переяславщини. Це все його проекти. Корінь нації, мандрівка Україною крізь віки. А нашому ждуну, який жде своїх і нищить історію України, це зовсім не треба. Значить, я не буду зараз передавати усю ну, непідтверджену інформацію, тому що це тільки сам Микола підтвердить, як він знищив його, тому що він хотів цей Саулко. Це Саулкова робота. Як він хотів цей будинок, просвітницький центр знести, як навмисно посадили сюди Сікорського, щоб сидів отут у бур'янах. Це таке знущання. Це історія України, яку він не шанує. Значить, на болотах живуть у бур'янах із драними парканами, то у Саулка вдома нічого не дране, в нього все в порядку. Ну, ось показую, на що заслуговує наш Сікорський. Його весь світ знає. Михайло Іванович заслужив у нас подяку. Виклали коло і на тому кінець. І бур'яни, і суха деревина. Якби був Микола, що працював цей просвітницький центр, тут би було б життя вирувало, тому що в нього він був живий і в нього вирувало життя. До того часу, поки диявол його не зацепив своїми рогами. А диявол у нас це Саулко. Ну що, шановна громада, в мене немає слів, я тільки показую і можу коментувати все негативно. Позитива я ні в чому не бачу. Сам негатив у нашому місті. Йде знищення військових, знищення пам'яток, знищення всього живого.